Почнемо знайомство із нашим музеєм побуту та етнографії. Кожна хата на Україні починалася із сіней. Зараз ми і перебуваємо у сінях. Як бачимо, стелі у цьому приміщенні немає і видно очеретяний дах. Стіни у сінях не білували, а рудили, тому що тут у холодні пори року могла перебувати худоба. Як бачимо, зараз у наших господарів сила-силенна різного реманенту. Почнемо із першого. Кінська збруя. Рубель для викачування щойно випраного полотна. Праник, яким користувалися на річці. Мотовило. Пригадуєте, у Кайдашах Нечуя Левицького Маруся і Мотря билися якраз за це мотовило. Прядка. Вона є у казці «Мудра дівчина». Дерев'яні ночви, які використовували не тільки для прання, купання, а також і для вимішування великої кількості тіста. Досить оригінальними експонатами в нашому музеї є ступа, у ній товкли зерно на крупу, жорна, де мололи, перетирали зерно на борошно, потім пізніше жорна замінить крупорушка. Ось у цей отвір насипали зерно, потім крутили ручкою і утворювалася крупа. Досить довго ми шукали серед жителів села та оточуючих сіл ярма для волів, аж поки знайшли на горищі у бабусі чередник.
Також нам вдалося у бабусі Насті Юрченко знайти ось оцю кошолку, яка плетена з рогози. Досить оригінальною є дерев'яна ключка, якою смикали сіно із скирти або солому. У післявоєнний час використовувалась ось така копачка, зокрема для того, щоб викопати буряки на полі, коли була негода, коли розкисав ґрунт, і тоді наш в'язкий чорнозем не так прилипав до лопати, як до лопати, ось коли користувались такою копачкою. У кутку бачимо два види маслобойок для того, щоб із сметани зробити масло. А це жлукто. Будемо казати, що це прадавня виварка. Його ставили на камінчики у літню пору на дворі. До нього вкладали заношену білизну, одяг, і потім зверху посипали все це золою, древесним вугіллям. У кілька прийомів все це заливалося кип'ятком. Окріп сприяв тому, що заношений бруд в певній мірі відкисав. Після цього брали замочений одяг на коромисло і несли до річки, де на кладці при допомозі баченого щойно праника його били, тобто відпирали. Коромисло досить довго ми не могли знайти. І ось одна із наших учениць привезла його із Полтавщини від своєї бабусі. Як бачимо, у сінях наших господарів є мичка із конопель для того, щоб її розчесати, використовуючи гребінь, гребінку і днище. Є частина снівниці, на яку снували нитки перед тим, як накинути їх на верстат. Господиня подбала про цибулю, часник, квасолю. Все це знаходилося колись у наших сінях.
А зараз ми проведемо кілька екскурсій у нашій хаті. Спочатку, як ви здогадалися, ми поговоримо про піч. Здавна в кожній українській хаті вона була годувальницею, бо у ній пекли, варили, смажили. Вона обігрівала діток на черені. На ній сушили у сльотаву осінню днину зерно. Тому піч хазяйка понад усе намагалася прикрасити. Ми колишня Полтавщина, а як відомо, в цьому регіоні розмальовували піч. За переказами, відомо, що піч розмальовувала дочка на виданні. Але це було не основне. Розмальовували піч і уже дорослі жінки, які були не позбавлені майстерності створювати декоративні квіти або декоративних птахів. На припічку завжди мурликала кицька і стояли цінні речі. У нас каламар або чорнильниця, а угорі на припічку знаходилися ось такі гончарні високі банки, у яких мало сушитися зерно. Там могла бути квасоля, горох. Глечики, які висушувалися вгорі, мали тримати у собі якісне молоко або інші продукти харчування. На привалку перед піччю, власне, стоїть у нас полив'яна банка та горнята. На жаль, у нас немає горнят, які називали у народі близнятами. Тобто вони були спарені, двоє горнят. В одному варили, скажімо, борщ, а в іншому кашу. Господиня зранку, зіпершися ліктями на привалок, розпалювала в печі. Потім вона готувала страви або випікала хліб. Для хліба була ось така спеціальна дерев'яна лопата. Коли черінь гарно уже напалена і жар розгорнено, тоді на оцю лопату клали капустяний великий листок, а зверху буханець викачаного тіста, майбутню хлібину. Господиня хвацько посилала цей хліб до черені і зачиняла заслінку.
Хата була сповнена ароматом свіжого печеного хліба, і всі діти знали, що коли хліб підходив або був посаджений щойно до печі, бігати, кричати, галасувати або грюкати дверима не можна. Підпіччя під низом могло бути місцем для збереження лопати, рогачів, кочерг, які стоять у кутку. Там могла сидіти квочка ранньої весни, а у холодну зиму могло бути навіть маленьке поросятко. Нас, маленьких, бабуся лякала, що під піччю живе домовий. Ми з такою цікавістю зазирали туди у надії побачити домового, але так його і не бачили. У нашому музеї піч, як ви помітили, стилізована, тобто лише передня частина її. Підпіччя, власне, піч і комин один великий та комин інший димохід, кудою ішов дим. Тієї частини, куди забиралися дітлахи і грілися на теплій черені, у нас немає. Отже, сьогодні ми познайомилися із піччю. Продовжимо знайомство із нашою хатою. Перед нами святая святих. Кут, де знаходилися ікони. Перед іконами висить лампадка. Поруч дерев'яний хрест. І тут же на покуті знаходиться скриня. Вона у нас відчинена і можна зазирнути. У прискринку лежали найцінніші речі. В даному випадку це дуте празничне намисто, як правило, для дівчат. В кутку ви бачите смушеву шапку. Отже, тут є парубок. Далі ми бачимо складену верхню частину шалі, яку одягали або прикривалися нею у сльотаву днину. І хустка теж верхня, осінньо-весняна. У скрині, як правило, були найцінніші речі.
Наша господиня, яка спостерігає за всім, мабуть, має дочку, тому вона відчинила зараз скриню і переглядає її майбутнє придане. Тут поруч знаходиться і господар, який досить уважно спостерігає за роботою дружини. Портрет Шевченка був у кожній селянській хаті здавна. Як бачимо, червоні рушники, які прикрашають портрет та божницю, особливі ткані. Такими ж червоними рушниками прикрашено і обоє вікон у нашій світлиці. Це рушник тканий червоний. Символіка говорить, що він був зроблений періоду царської Московії. А ось оцей рушник, зверніть увагу, він, власне, український, бо тут немає ніяких двоголових орлів, а лише качки. Вишитий Шевченко і рушник. Це піл, будемо казати, давнє наше ліжко, дошки досить тверді, широкі, які знаходились або на стовпчиках, або на козликах. На цьому полу спали усі дорослі мешканці родини. Вгорі над полом жердка. Тут знаходився буденний одяг, робочий. У скрині святешний, святковий, а тут робочий. У кутку знаходиться верхній одяг. Це ватяна жіноча юбка та ряд свит осінніх і весняних. Стіни, як і сволок у хаті, теж могли розмальовувати. Ми знаємо, що на сволоку зазначали дату будівництва хати та ім'я майстра. Долівка застелена домотканими ряднинками.
Одна лава теж застелена і інша лава застелена. На лавах могли не тільки сидіти, а і відпочивати, тобто лежати або виконувати якусь роботу, прясти. На одній із дверей бачимо зображення традиційного козака Мамая. Це був оберіг у кожній давній українській хаті. Стелю під сволоками прикрашають велика кількість сушених трав. Це крокіз, чорнобривці, васильки та інше. Душею кожної хати була колиска. У ній вигойдувалися цілі покоління дівчаток, хлопчиків. Вона прикріплювалася до сволока і від злого ока прикривалася рушником. Далі на посуднику, або, як називають у нашій місцевості, судник, знаходиться посуд. Полив'яна банка, велика макітра і дві ось такі опуклі тикви. У них, правда, відбиті ручки. У цих тиквах носили воду косарям. Завдяки тому, що горловина досить малесенька, вода у такій опуклій посудині навіть у спеку довгий час була прохолодною. Тому ця посудина й слугувала у жнива для косарів. А ще у нашій хаті є <clears throat> ткацький верстат. Пам'ятаєте, у сінях ми говорили про снівницю, на якій снували нитки перед тим, як цей верстат скласти. Верстат розкладний, він не постійно знаходився у хаті, а лише у осінньо-зимовий період, коли немає великих свят. Господиня вмощалася на лавці, Брала ляду і прибивала нею нитку поперечну до повздовжньої. І так з'являлися ось такі ряднинки останнім часом, або ось такі рядна, якими засланий наш піл. Про нашу хату написано, складено і ще буде створено багато як поетичних, так і прозових шедеврів. Ти стоїш небагата й не пишна, виглядаючи з саду в луг. Рясний цвіт обтрусили вишні на солом'яний твій капелюх. Ти була мені, наче мати, ти служила мені, як могла, кожна кроквочка, кожна лата не жаліла для мене тепла. Звичайно, що в кожного із нас хати більш ошатні, достатні, чи це будинки, чи квартири, але всі ми родом із такої хати, хати наших предків. Пам'ятаймо про це. Сьогодні ми знаходимося у музеї рушника. І я хочу розповісти вам про найдавніші, найцінніші скарби нашого музею. До таких скарбів відноситься ось оцей чоловічий вишитий рушник. Подарувала його мені, коли я тільки організував музей, Анастасія Кузьмівна і Григорій Наумович Верби. За переказами, цей рушник подорожував із господарем всіма дорогами Другої світової війни. На думку вишивальниці, саме він врятував чоловіка від поранення і від смерті. Довгий час він був великим оберегом у їхній родині. А коли подружжя стало двома сивими голубочками, вони покликали мене і подарували цей рушник у шкільну скарбницю. У такий спосіб вони продовжили життя своїй сімейній реліквії.
До найдавніших рушників належать також оці два, які прибули до нас із сусіднього села Зорівки. Усі вони вишиті на полотні близько 3 метрів довжиною червоними і чорними нитками. Як бачимо, тут зображено дерево життя, а цей рушник, мабуть, планувався бути весільним, бо там два віночки. До дуже цінних рушників належить ось оцей, який прибув до нас із Чорнобаївського району. Це так званий монашеський рушник, бо він вишитий особливою гладдю і вона двостороння. Тобто в цього рушника немає ні вивороту, ні лицьового боку. З обох сторін він однаковий. Оригінальним є ось цей рушник, на якому вишиті давні наші символи: калина, суниця та використано обманку, тобто вишивку, яка нагадує собою візерунок. Але погляньте на оцей рушник. Тут він значно пізніший, уже вставлено тканину іншу, а в цьому рушнику вишивка суцільна. Як бачимо, на цьому рушнику ми вже зустрічаємо зооморфні символи, ластівку. Багато рушників із підписами: «Тече річка невеличка, схочу, перескочу». Рушники, які вишивалися пізніше, у 50-х, 70-х роках ХХ століття, вони вже мають різнобарвними нитками, вони різнокольорові. Так, тут іще зберігається хрестик, зберігається гладь, але рушники вже втратили оті два кольори, які ми бачили не один раз у наших фольклорних поетичних творах. Рушників у нашому музеї багато. Кожен паспортизований і, звичайно, зберігає ім'я власника, який подарував цей рушник нашій скарбниці.
Ось оригінальний рушник із такою, ну, сказала власниця, що це зозуля, але я думаю, що це павич більше схоже. Є у нас рушники із лелеками, із іншими зображеннями. Є рушники ось такі, як на цій іконі, із багатими символами, є ткані. Рушники – символи України і заслуговують на повагу у нашому музеї.